Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І, можливо, когось зацікавив ось такий автомобіль. Зараз є в наявності, вже готовий для того, щоб будь-яка людина, яка цікавиться ось таким автомобілем, приїхала до мене. Я оформлю вам повністю всі документи, тобто договір купівлі, страховку на 2 неділі, сертифікат. Автомобіль вже розмитнений, тобто митна декларація, техпаспорт, РДВшка, що автомобіль знятий з реєстрації. І ви їдете в сервісний центр МРЕО і ставите її на облік. Отже, що це за така красива машина? Це є Passat B8 2017 рік, тобто перша реєстрація її в Нідерландах була 2018 року, а рік продукції по всьому склі, по всіх комплектуючих, по вікнах, включаючи лобове, тобто жодне скло на даному автомобілі не було замінене, весь в рідній фарбі, так само і в рідній, як то кажуть, комплектації. Був на реєстрації першого чи другого місця 2018 року, але в Україні вона буде чистий 2017 рік. Це є 2-літровий дизель 110 кВт на автоматичній коробці передач. Коробка тут стоїть DSG 381, тобто досить таки надійно, це можна сказати, з DSG-шних коробок це є надійна коробка. Ну і після неї вже рахується краще, це DSG DQ500. Ось ця DQ381 це є суха, але вона вже безпроблемна. Можете її брати, використовувати, немає жодних, як то кажуть, проблем з цією коробкою. Ось так вам обійду зараз на стан лакофарбового покриття. Немає жодних таких вм'ятин, якихось царапань, пошкоджень. Автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз це все вам продемонструю за допомогою прибора на стан лакофарбового покриття. Дуже гарно має такий темно-синій колір, темно-синій металік. І тобто при різному освітленні воно або от темно-синя, а деколи, якщо виходить сонце або ховається, то може казатися з фіолетовим відтінком. Автомобіль чудовий. Ось дивіться, навіть на передньому капоті немає таких великих сколів. Дійсно хороший автомобіль. Пробіг в автомобілі 233 тисячі. По дистриб'юції замінений ремінь, помпа, масла, фільтра. Ну, звичайно, потрібно, тобто людина, яка би захотіла купити дану машину, звичайно, вам потрібно буде міняти його самостійно вже вдома. Тобто масла і фільтра обов'язково потрібно поміняти.
З оптики тут стоять ледовські ходові вогні і LED фари. Тобто фари тут не ксенонові, ледовські, але світло чудове, автоматичне переключання. Ні, тут, вибачайте, бо то путаю машини, тут немає автоматичного переключання. По комплектації тут дістронік, датчик дождя, датчик світла, перед-зад партроніки, камера заднього виду, віртуальна приборка. Салон автомобіля в нас тут в матерії. Велика навігація сенсорна, двозонний клімат-контроль. Ось так виглядає в нас салон. Салон автомобіля теж без пошкоджень. Сидіння в нас не просівші, не мають ні плям, ні подертостей, немає нічого. Так само пороги, дивіться, автомобіля і карти, вони всі цілі, немає жодних зауважень. Ось такий у нас задній ряд сидінь. В Passat досить таки зручно, що між передніми і задніми сидіннями досить таки багато місця. Також в даній комплектації у нас тут йде трьохзонний клімат-контроль. Карти також всі цілі. Має підсвітку на кожній дверці. Також в автомобілі вже присутні AdBlue. AdBlue тут ніхто не відключав, екологію ніхто не вирізав. На панорамній криші, хромові релінги на даху, хром під вікнами. Ось такі 17 легкосплавні диски. Зараз вона на, можна сказати, на зимовій, але її вже можна використовувати як літню. Також додатково додається 4 зимових колеса. Зараз я вам також їх покажу. Вони також на легкосплавних дисках. Резина Goodyear, якщо я не помиляюся, 21 рік. Ось такий Passat. Немає жодних зауважень, будь-яке СТО. Також є особисто вдома є і яма, кого зацікавить, є комп'ютерні діагностики, тобто є комп'ютер і не один. Людина, яка приїде, я можу підключити комп'ютер і показати вам повністю все, що є по автомобілю і чи вона має якісь помилки, немає. Ось вам пробіг 233 тисячі, віртуальна приборка, дістроніки, мультирулі, шкіряне кермо. Тут у нас де старт-стопна система, сам старт-стоп, двозонний клімат-контроль, велика навігація. Також камера заднього виду. Що мені подобається іменно в Passat, Гольфах, тому що камера заднього виду тут схована в значку. Тобто вона відкривається тільки тоді, коли ви включаєте на коробці передач задній хід, і відповідно вона відкривається, вона завжди чиста. Відповідно, у вас з лівої сторони зразу намальована машинка і перед і зад партронік. Вартість даного автомобіля з комплектом коліс на даний момент становить 17 900 доларів. Кого це цікавить, тільки машина без комплекту коліс, можу віддати її за 17 500. Тобто вартість 4 коліс 400 доларів.
Мотор працює справно, по ходовій проблем немає. Ось так у нас світять ходові вогні. Під капотом, зараз вам відкрию, ніхто не мив. Тобто моторний, як то кажуть, блок знаходиться в такому ж стані, як ми її купували в Нідерландах. І ви бачите, весь підкапотний простір в пилюці. Він-код даного автомобіля, кого зацікавить, можете її пробивати по Carveltical, по всьому. Тобто пробіг тут не скручений. За це я відповідаю. Так само в скло, по всьому кругу, так як я говорив, 2017 рік. І зараз вам покажу тих 4 колеса, які додаються до автомобіля. Зараз ось готуємо на віддачу Renault Megane. Пригнали цієї поїздки, робимо легеньку хімчистку, завезли водійське сидіння для того, щоб перешили боковинку, тому що ось ця боковинка в них завжди тріскає. Ось такий меганчик, темно-сірий колір, 2012 рік. Весь теж в ідеальному стані, в рідній фарбі, без будь-яких зауважень. Зараз ми його підготуємо, буквально день-два ми підготуємо і будемо вже віддавати нашому замовнику. І ось тих 4 колеса, що я вам говорив. Колеса в нас йдуть Goodyear, легкосплавні, рік продукції в неї рік. 31, 30, 38 тиждень 21 року. Всі колеса в ідеальному стані, мають два передніх, які стояли, мають такі невеличкі дефекти. Задні взагалі в ідеалі, без жодних зауважень. Протектор хороший. І отже, ціна автомобіля з комплектом коліс 17 900, без комплекту 17 500. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. Будь-які питання, які у вас виникають на рахунок автомобілів, на рахунок розмитнення, можете телефонувати. Чим, як то кажуть, чим зможемо, допоможемо. Також в наявності є куплена Шкода Octavia 2016 року в максимальній комплектації. Тобто, дійсно, Шкода Octavia в максимальній комплектації, 163 пробігу, колір мокрий асфальт, в рідній фарбі. І, ще раз наголошую, максимальна комплектація. Вартість Шкоди 16 800 доларів. Кого зацікавить автомобіль, перетелефонуйте, можу вам надати детальні фотографії, або можете її знайти на моєму YouTube каналі. Я також закидав відео про цю Шкоду. Отже, ще раз наголошую свій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на TikTok канал, YouTube канал. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.